Гарно всім вечора, дівчата і хлопці. Зараз я хочу приготувати листкове тісто на пиві. Значить так, тут у мене три з половиною звичайних стакана борошна, приблизно тут чотириста п'ятдесят грамів. Я не переважувала, я лише стаканом. Так, тепер я кладу пів чайної ложки солі і треба триста грамів масла, можна масло вершкового, в моєму випадку маргарин. І ось так я зараз потру на ось таку терку. Масло повинно бути холодне. Тепер перетираю оце в крихту, так гарненько. І тепер виливаю сюди стакан пива і замішую тісто. Спочатку ложкою, а потім руками. Але швиденько треба замісити, щоб тісто не потепліло. Грудочки масла, якщо будуть, то так і треба, хай вони собі будуть. Продовжу замішувати на поверхні, бо на поверхні зручніше. Процес замішування цього тіста полягає в тому, щоб просто його зібрати докупи, щоб трималось у купі. Не треба його сильно вимішувати. Тісто дуже швидко вимісилось, довго його місити не треба. Ось так воно, якщо видно, виглядає, наче то з сиром, знаєте, кусочки масла там. Все, тісто готове. Я його кладу в пакет чи, чи в плівку і кладу в холодильник відпочивати. Як мінімум на дві години, а в моєму випадку воно буде до ранку, а вранці щось спече. У мене сьогодні буде цибулевий пиріг. Дві цибулинки я тут обсмажила, зовсім трішки додала моркви. Тепер, що сюди треба? У мене є, можна два-три плавлених сирки, у мене лише є півтора. Ось кусочки ще такого сиру, в кого які є. Зараз я сюди потру. Тепер, дівчатка, трішки солі, трішки спецій, хто які, хто які любить, такі покладіть. Два курячих яєчка я кладу. Гарненько перемішую. Начиночка вже готова. Я її поки що відставляю в сторону. Беру я це тісто, що вчора замісила, і розділяю його на дві частинки. Але одну частинку я зроблю меншу, а одну трішки більшу. Це на дно пирога буде, а це наверх. Мені треба розкачати тісто в круглий пласт. Тісто таке, кусочки, вам може не видно, кусочки масла там видно. Чи маргарину, чи масла, хто вже що покладе.
І ось так розкачую. Можна ось так через плівку розкачувати. Я зумію розкачати в різних варіантах. Можна покласти тісто в круглу форму. Можна робити просто ось так на поверхні. Кому як буде зручно. Але треба буде зліпити ось такий бортик, щоб цибуля не вилізла. І викладаю сюди начинку. Тісто повинно бути холодним, треба працювати одразу з холодильника, а духовка вже в мене нагрівається. Так я прилаштувала його на поверхню, поки що відкладаю і займаюся другою половинкою тіста. Приблизно розкачую теж так, щоб покласти зверху. Розмір визначайте самі собі, які хочете, такі робіть. Хоч квадратний, хоч які хочете, хоч в формі, в тортовниці. Коли розкачала, можна поколоть, ні, поколоть ми поколем потім, а ось якщо ви будете робити ось такі узори, такою штукенцією, то вже зробити можна зараз. І накриваю я ось так пиріг. І ось тут його можна вилочкою поколоть. Не обов'язково тим кольосиком крутить, отим колещам, яке тільки що зламалось у мене взагалі. Цей рецепт мені порадила Неля Кудрявська. Неля, дякую дуже. Я пам'ятаю, як ти мене пригощала цим, цим пирогом. Так що тепер я тебе запрошую на пиріг. І я надіюсь, що ти до мене завітаєш на новорічні свята. Ну, ось так, дівчатка, я якось зробила. Я думаю, що гарно. Якщо у вас оце не вийде пробігтися колесом, то ось так. Все дуже легко. Наш пиріг я змазую курячим жовточком. У мене жовток із молочком. Ось так щедро мажу. Тепер треба потрусити кунжутом. Я трушу, можна не трусити. Він придає такий, знаєте, цікавий смак, наче жареного горішка. І ставлю в духовку випікатися сто вісімдесят — сто дев'яносто градусів, можна більше. От, наскільки хвилину не менше, ніж на двадцять чи на двадцять п'ять. Я перший раз таке печу, то я не впевнена. Пиріг вже спікся. Хай трішки прохолоне і будемо куштувати. Як на мене, дівчата, на зовнішній вигляд дуже гарний. От, не терпиться скуштувати, що ж всередині. Ось такий він в розрізі.
Дуже смачно. Можна зробити з капустою, можна з яблуками, можна з чим завгодно. Неля, дякую за рецепт. Нарешті я його зробила вдома. Можна, дівчатка, зробити на святковий стіл і смачно, і гарно. Я бажаю всім, як завжди, гарного дня і мирного неба. Бережіть себе і будьте всі здорові, всіх обіймаю і до наступних зустрічей.